Росія атакувала Київ новим реактивним дроном. Експерти розкривають деталі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Під час однієї з недавніх повітряних атак на Київ мешканці столиці почули незвичний свист, який не характерний для дронів камікадзе «Шахед», що часто використовуються Росією. Як повідомляє українське видання Defense Express, цей звук, ймовірно, виник через роботу реактивного двигуна, що не типово для безпілотників, які раніше застосовувалися у війні проти України. Після збиття одного з дронів українськими силами П П О на місці падіння було знайдено уламки, серед яких залишки малогабаритного реактивного двигуна. Це дало підстави припускати, що окупанти використали нову модель Б П Л А, яку раніше не фіксували. Оскільки залишки дрона були серйозно фрагментовані, наразі неможливо точно ідентифікувати тип апарата. Проте є припущення, що йдеться або про іранський шахед двісті тридцять вісім, презентований у листопаді дві тисячі двадцять третього, або про його російську модифікацію. Серед знайдених деталей була панель авіоніки для завантаження польотного завдання, така ж, як у шахеда сто тридцять шість. Це дозволяє експертам припустити, що йдеться про модифіковану модель або безпосередньо шахед двісті тридцять вісім, або створений на його основі новий дрон російського виробництва. Ще у лютому українська розвідка повідомляла, що Росія налагоджує виробництво власного реактивного дрона під назвою «Герань-три». За даними Головного управління розвідки, цей Б П Л А може розвивати швидкість до п'ятисот п'ятдесяти — шістсот кілометрів на годину завдяки двигуну Толоу десять тринадцять іранської розробки, яка є нелегальною копією чеського двигуна пі бі ес ті джей сто. У Defense Express зазначили, що зараз триває збір додаткових даних, аби з більшою упевненістю заявити про появу нового російського реактивного дрона. Ймовірно, йдеться саме про Герань-три, що вже випробується на українському фронті. Тим часом у нещодавньому інтерв'ю американському виданню The War Zone керівник ГУР Кирило Буданов повідомив, що ка ен де ер також може налагодити виробництво шахедів для постачання Росії. За його словами, Росія вже виробляє приблизно дві тисячі одиниць таких дронів на місяць і прагне збільшити цей показник до п'яти тисяч.
Утім, директор аналітичного центру New Geopolitics Research Network Михайло Самусь ставить під сумнів здатність Росії витримати таке навантаження. Він зазначає, що для цього знадобляться мільярдні витрати. Чи можуть вони зараз дозволити собі витрачати мільярди доларів на шахеди? Сьогодні так, а вже завтра ні. Ціни на нафту падатимуть, а російська економіка скорочуватиметься, додає Самусь.